Скепський. Скепський приймає. Пробиває Скепський і залітає м'яч в ворота. Ну, неймовірний гол зараз. Неймовірний просто красень гол від Дениса Скепського. Просто професоре. Денис Скепський. Скепський. Скепський приймає. Подача. Удар! І красень гол залітає. Андрій Вавриш. 2-2. 2-2. І зараз навіть арбітр піднімає руки, аплодуючи цьому голу. 2-2. Арбітр. Кидання за боковою, боротьба. Удар з льоту! І м'яч в сітці. 2-1. Олександр Пилюшенко. Зараз красень гол забиває за Фенікс. Кидання за боковою, боротьба. Устенко. Галкін. Удар! Який гол залітає! Який гол зараз від Єгора Галкіна. Неймовірної краси гол. 3-1. Ігніс попереду. І зараз Єгор Галкін. Устенко.
Да, идеально. Как кросс. Как будто.